Хто це? Це сонечко. Що воно робить? Повзає, літає чи стрибає? Сонечко літає. Хто це? Це метелик. Що метелик робить? Повзає, літає чи стрибає? Метелик літає. Хто це? Це павук. Що павук робить? Повзає, літає чи стрибає? Павук повзає. Хто це? Це бджола. Що вона робить? Повзає, літає, стрибає. Бджола літає. Хто це? Це равлик. Що равлик робить? Стрибає, повзає чи літає? Равлик повзає. Хто це? Це коник-стрибунець. Що він робить? Повзає, стрибає чи літає? Коник-стрибунець стрибає. Хто це? Це гусінь. Що гусінь робить? Літає, стрибає чи повзає? Гусінь повзає. Хто це? Це бабка. Що бабка робить? Стрибає, літає чи, можливо, повзає? Бабка літає. А це хто?
Це мураха. Що він робить? Стрибає, повзає чи літає? Мураха повзає. Хто це? Це цвіркун. Що він робить? Літає, повзає, стрибає. Цвіркун стрибає. Назвіть комах, які повзають. А які комахи літають? А хто стрибає? Молодці.